І знову на каналі Петрук Агенція звучать такі банальні слова. Привіт, з вами Петрук Агенція. Дякуємо, що дочекалися. Погнали з нами в осінь. Ну що, друзі, ми допили це літо до дна, до самого-самого краю. І, як завжди, цукор виявився на дні. Чому я так кажу? Тому що саме під кінець літа ми трішечки вже розгрузилися роботи і мали час приділити увагу своїй сім'ї, своїй родині і своїм найдорожчим людям. Зараз вам трішечки розкажу. Щороку, коли ми працювали в школі, літо наше закінчувалося однаково. двадцять другого серпня у моєї мами, бабки Людки нашої, день народження, і далі ми вривалися з головою у нашу педагогічну діяльність. Хто працював чи працює в школі, знає, що кінець серпня для педагогів – це дуже напружений період. Це серпнева конференція підсумкова, де підводяться підсумки попереднього навчального року, де будуються плани на майбутній навчальний рік. Це семінарські якісь заняття, це методичні об'єднання вчителів. А відколи ми в школі не працюємо, то кінець серпня у нас зазвичай це час для того, щоб приділити увагу своїй родині, своїм дорогим, улюбленим, найріднішим, на яких ніколи немає часу. Ми завжди в цей час їздили відпочивати до моря, чи їздили в санаторій, возили з собою маму на оздоровлення. Цього року нічого з цього в нас не вийшло, тому що роботи було навіть не отак, а просто отак, накрило з головою. Але, знаєте, робота роботою, але дні народження переносити не можна. Ніяких святкувань у нас не було, але привітати маму із її таким, знаєте, ну це навіть сказати і вимовити мені важко, тому що повірити в те, що моїй мамі цього року виповнилося вісімдесят років, у неї був такий надзвичайно поважний ювілей. Мені, як дитині, яка <laughs> людині, яка відчуває себе завжди дитиною, молодою, там, це дуже важко. Але я щаслива з того, що я, як то кажуть, не на сквозняку, що я ще донька, що я ще дитина, що у мене є мама. І я дякую Богу за те, що я її маю.
І хай він ще помножить її роки, щоб ми святкували ще на торті трьохзначний ювілей. Тобто, мамочко, до сотні тобі, а далі там уже <laughs> як Господь вирішить. Ми не будемо обмежувати його якимись цифрами, датами, там, скільки в Бога заробили, стільки буде наша мамочка жити. І, відповідно, ми вже мали можливість привітати маму. Я вам вставлю ось кілька фотографій, там, як це відбувалося. Святкувань ніяких ми у нас не робили, бо мама в цей час у нас в Осіївці. Але е, наступного четверга ми вже поїдемо у Верхівку, і там мама вже запросить своїх подружок і буде вже святкувати в колі своїх подружок свій день народження. І також ми мали час уже приділити нашій Ясі, скупити все, що потрібно там її для навчання, з особистих речей там дещо підкупити. Знаєте, вже дуже добре, що, бо от Катя мені моя пише, що <laughs> діти виросли за літо, я шокована, <laughs> все треба купувати знову. У нас вже такої проблеми немає, Яся вже не росте, тому дуже багато речей залишилося із минулого року, ще й позаминулого року. Все чудово збереглося, вона в нас дуже така акуратна дівчинка, вона все, все гарно носить і все, все дуже щадить. Але такі побутові речі, там як білизна, якісь носки, там, засоби гігієни, потрібно було все-таки поновити. І цим саме ми займалися оці останні дні серпня. І, як ви бачите, я на новій локації сьогодні знімаю наше відео. Я думаю, що хто слідкує за нашим каналом, ви вже, можливо, здогадалися, де ми зараз знаходимося. В чудовому місці, з чудовою енергетикою. Я тут уперше, Олег тут уже був, я тут уперше, і дуже мені сподобалося, дуже мені зайшло це місце. Я дуже задоволена, що так склалися обставини, що у нас була можливість сюди приїхати і привезти нашу дитину. Тобто ви зрозуміли, що ми в Черкасах, ми високо, <laughs> біля самого сонця, ми на п'ятому поверсі, у нас трішки жарко. Яся поїхала вже на, на уроки, ми її провели, благословили на навчання. Олег займається там організаційними питаннями з документами.
Тому що ви знаєте, що Яна в цьому році поступила ще в один вищий навчальний заклад, в університет, на факультет журналістики, і нам тут треба взяти довідки про те, що вона тут буде вчитися очно, а на факультеті журналістики в іншому навчальному закладі буде вчитися дистанційно. Тому батько займається питаннями документів, а я, <laughs> в принципі, змінила, змінила свою фіолетову кухню на кухню такого гарного, неяскравого кольору, на кухню таких пастельних тонів. І мама Альона, як завжди, працює на кухні. Я піджарила баклажани, бо Яся їх дуже любить. Ввечері підемо десь в А Т Б, купимо якийсь майонез. І будемо смакувати баклажанами, бо вдома у нас, знаєте, сталося Ч П вчора, як ми збиралися їхати, у нас, як готовили їсти, у нас закінчився газ. Ну, так, так ми живемо. На плитці там уже млинчики дожарили, баклажани взяла з собою, думаю, вже пожару тут. То цим я зараз і займаюся. Я сама, всі порозходилися, нікого немає. І в мене є така можливість з вами поспілкуватися. Ми ще тут трішки побудемо. Ласка Божа, зараз у нас є деяка перерва в роботі. На господарстві ми залишили нашу бабку Людку і маємо можливість приділити увагу дитині. Трішки покажу вам наші краєвиди за вікном. Так як я сказала, що ми знімаємо Яні квартиру у Черкасах. І вона живе в дуже гарному, такому мальовничому зеленому районі, який так і називається район Зелений. І дійсно назва відповідає своїй суті. Район дійсно зелений, чудово виглядає, спокійний такий, не агресивний, немає транспорту, багато дитячих площадок, гарні такі люди проживають. От ми вчора тільки приїхали, і виходять зовсім незнайомі нам люди із під'їзду, вони вітаються, вони бачать, що, що ми з студенткою, вони бажають нам успіхів, вони розпитують, звідки ми, як ми. Ну, це, знаєте, це дуже так чуттєво, це дуже мило, і це дуже, скажімо так, додає нам віри в те, що дійсно ми українці, дуже гарна нація, ми щирі, ми турботливі, ми добрі, ми милі, ми чуйні, ми тактовні. Ну, по-різному буває, знаєте, але хай, хай погані люди якнайменше трапляються нам на нашій життєвій дорозі. Я вам щиро цього бажаю, і Яні нашій сьогодні бажала теж і успіхів у навчанні, і щоб вчителі були лояльні до дітей, тому що в такій атмосфері проживати і навчатися, в якій зараз перебувають наші діти, надзвичайно важко, але дітям треба допомогти, щоб цей процес адаптації відбувся у них якомога так більш-менш злагоджено. А там, дасть Бог, і все у нас, і в нашій країні все буде добре.
Друзі, я ще раз хочу вам подякувати всім, що ви дійсно дуже терплячі до нашого каналу, що ви дійсно все з розумінням поставилися, ніхто ніяких поганих коментарів нам не писав, що, що ми вас покинули. Дякуємо вам, що ви дочекалися нас. Сподіваюся, уже дуже сподіваюся, що все стане на свої місця, все налагодиться, і я буду мати можливість із Олегом радувати вас гарними якимись такими спокійними відео. Вашим дітям і вам теж бажаю миру, бажаю вам спокою в ваших сім'ях, бажаю вам достатку, тому що діти в наш час це дорого, життя взагалі дороге, а, а діти то взагалі нам і, їм ментально дорогі і матеріально дорогі нам. Так, хай Господь забезпечує, дає вам роботу, дає вам прибутки від вашої роботи, дає вам здоров'я, щоб тратити гроші тільки на, на якісь задоволення, а не, Боже борони, на, на щось, щось таке погане. Але якщо воно трапляється, то нехай, нехай все складеться, складеться як з найкращим фіналом. Ем, в принципі, все. Нічого не буду розказувати, що там відбувалося в нас у Петрук агенції вдома, тому що практично змін ніяких немає. Життя вирувало кожного дня, робота продовжувалася. Поки що, так як я сказала, все на паузі, тому що ну, єдиний фактор, який не дозволяє далі працювати людям на полях, це відсутність атмосферних опадів. А смисла щось сіяти, щось робити там на тих полях, коли немає дощу, абсолютно немає. Ми на городі, ви бачили наше крайнє відео, хто не бачив, передивіться, посіяли гірчицю. Ви думаєте, хоч одна зійшла? Абсолютно, жодної гірчиці на городі не зійшло. Ну, добре, що взяло гірчицю, як Олег каже, бо я йому кажу, що Олег, боже, мені так грошей жалко, що ми їх просто в землю викинули. А він каже, ну, добре, що взяло гірчицю, а не, не чимось важливішим і дорожчим. Тому всім па-па, гарного святкового сьогодні дня, святкуйте, приділяйте увагу своїм дітям, родинам, і нехай все буде у нас Україна. Щоб вчителі були лояльними, щоб друзі були справжніми, щоб здоров'я було міцним і щоб всі-всі були здорові. Ми тебе дуже сильно любимо і, і бажаємо тобі Божої опіки.